Взагалі в Галичині велику справу робила Просвіта. І при Просвіті цікаво було те, що централя була у Львові, а по селах, власне, були ті читальні, і через те нас дуже свідомо люди сприймали ту нашу культуру, ту літературу і взагалі українське життя. За Польщі, ну, я думаю, що то не треба багато говорити на ту тему, бо тому що ви свідомі того, що після визвольних змагань, як не вдалося нам здобути Україну, то хлопці, які живі лишилися, січові стрільці, вони не сиділи даром. Тоді ще 18 століття, дуже після народження Шевченка, дуже піднялася наша культура, бо тому що було майже все завмерло до 18 століття. А потім вже, бачите, Шевченко, Франко, на Галичині Маркіян Шашкевич, ну то ви все знаєте. І то, ви знаєте, в нас всіх молодих чи хлопців, чи дівчат, ми були тим напоєні від самого дитинства. І в 27-му році в нас вже був садочок. У Львові було утворене педагогічне товариство. І від педагогічного товариства в часі вакацій по всіх селах були садочки сезонні. Садочок починався в червні місяці, червень, липень, серпень, і кінчався 28 серпня таким пописом, як би тепер вже казали, фестини чи фестиваль. Діти звітували, що вони навчилися.